Коврики в ванну, сорт extra, 15 кг, 5,5 євро за кілограм. І починаємо з білого такого. Він такий красивий йде. Біленький такий теж йде. Це на кришечку. Потім це такий ковричок і зразу йде до нього ще один. Потім розовий, дуже гарного такого ніжного кольору. Такий більший, теж дуже гарного кольору ковричок іде у нас. Ой, а цей який гарний. Подивіться, який. Це прям бачимо, який. Який гарний. Потім іде в нас круглий такий ковричок. Він може бути як у ванну, так і десь стояти в кімнаті. Потім ми маємо ще такий самий, один круглий. Нам попадається ще один кругленький такий, такого кольору, прорезинений. Такий оранжевий, теж прорезинений повністю йде ковричок. Йде такий теж прорезинений повністю йде. Білий, він прорезинений теж. І такий чисто білий, теж гарний. Потім у нас іде така, як дорожка. З одного боку такий. Така інтересна дуже йде. Потім у нас така доріжечка йде в полосочку. Бачимо. Ой, цей дуже гарний, такого кольору. Бачимо. Ладно, коврики дуже-дуже гарні. Різного-різного кольору. Цей такий іде, бачите, ніжний. Отак я покажу, як він виглядає повністю.
10:36, це радіо «Львівська хвиля». Електронні бронювання з 1 грудня будуть здійснюватись виключно через портал «Дія».
Потім у нас іде така доріжка, це може в коридор теж йти.
Підприємства та бізнеси, які хочуть отримати статус критично важливих, мають оновити пакет документів до кінця листопада.
А ті, хто вже має бронювання, матимуть до лютого час для того, щоб відповідати всім новим вимогам.
Іде ще одна.
Неповнолітній скутерист потрапив в ДТП в Бродах, відомо, що востаннє в реанімації.
Потім у нас іде теж дуже красивий якийсь ковричок. Зараз ми подивимося, як він виглядає.
Українці втрачають національний кешбек, найчастіше поповнюють рахунок мобільного та оплачують комуналку.
Тут як теж як картина він.
Наприкінці листопада на картки надійдуть гроші за покупки у жовтні.
Отак він, напевно, йде.
Це коротко, більше почуєте у наших акцентах рівно об 11-й у викладі Ірини Шубінець.
Отак виглядає. У нас такий ковричок іде.
Виглядає. Він менше вже йде. Ой, а тут який цікавий коврик у нас попався. Цей взагалі. Це десь під диван, під камін буде дуже-дуже красиво виглядати. Потім ми бачимо такий ковричок. І в нас іде останнє. Це отака довга доріжка. Вона прям дуже довга, це на цілий коридор, я думаю. Все, ми подивились весь лотик. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.